Вітаю! 28 жовтня вибори. Кожен з нас має право вимагати, щоб вони були чесними і прозорими. Проконтролювати те, як виконуються наші вимоги, можемо за посередництвом громадських організацій. Сьогодні запросили ми до студії представників двох найбільш активних організацій, зокрема голову управління Волинського відділення Комітету виборців України Юрія Кресака і координатора громадянської мережі «ОПОРА» в області Михайла Шелепа. Дякую, що завітали до нас у студії. Нагадаю, що наша програма виходить в ефір в межах спільного проекту Волинської обласної державної телерадіокомпанії і Волинського прес-клубу за підтримки Посольства США в Україні. Також пропоную глядачам протягом ефіру долучитися до нашого інтерактивного опитування, відповісти на таке запитання: чи впливають громадські організації на перебіг виборчого процесу в Україні? Якщо вважаєте, що так, суттєво впливають, телефонуйте 77 10 42. Якщо вважаєте, що впливають, але частково, телефон 77 10 41. І якщо переконані, що громадські організації не впливають на перебіг виборчого процесу в Україні, 77 10 40. Наше інтерактивне опитування не є соціологічним дослідженням, воно відображає лише думку частини нашої глядацької аудиторії. Отож, пропоную перейти до розмови. Які завдання ви, як представники громадських організацій, ставили перед собою цієї виборчої кампанії, пане Михайло?
Ну, треба чітко розуміти можливості громадських організацій. Перш за все, ну, громадські організації, ті, які системно, професійно займаються спостереженням за виборами, в них зазвичай є кілька завдань основних. Перше – це інформувати громадськість об'єктивною інформацією про перебіг виборчої кампанії. Тому що партії, кандидати, вони десь завжди хочуть, щоб про них писали тільки в хорошому світлі, натомість про негатив чи про якісь недоліки рідко згадують. Тому одне завдання – це об'єктивно інформувати громадськість, як відбувається виборча кампанія. Друге завдання, яке стоїть перед громадськими організаціями, це різними методами, різними засобами припиняти порушення виборчого законодавства. Тобто одне з завдань – це не допускати порушень, або якщо вони мають місце, інформувати знову ж таки про це громадськість через, власне, громадський тиск, через опублікування такої інформації, не допускати їхнього повторення в подальшому. Ну і третє, будь-яка громадська організація, в тому числі наша, громадянська мережа «ОПОРА», тобто результати спостереження, результати моніторингу виборчої кампанії, вони використовуються для вдосконалення виборчого законодавства. Тобто, якщо ми бачимо якісь недоліки, певні прогалини в законодавстві, на основі цього наші організації напрацьовують певні рекомендації, вносять їх в відповідні законодавчі чи чи інші органи влади, які працюють з тими питаннями, і якби вдосконалюється виборче законодавство.
Пане Юрію, Комітету виборців України відрізняються завдання цієї виборчої кампанії?
Ви знаєте, кожна виборча кампанія, вона по-своєму, очевидно, десь цікава, десь є якісь свої відмінності, але загалом ті технології, які використовує і громадянська мережа «ОПОРА», і Комітет виборців України, це ті технології, які уніфікуються з позиції кращого європейського досвіду. Тобто, наскільки я знаю, наші колеги так само працюють з методикою спостереження місії ОБСЄ. Фактично наші методики фактично не відрізняються від тих методик, які використовує ця шанована організація. І єдине, очевидно, що громадські організації, які знаходяться в Україні, вони, мабуть, краще орієнтуються з усіх перипетіях політичного життя, ніж люди, які приїжджають сюди зазвичай тільки у якості довготермінових або короткотермінових спостерігачів. Тобто це люди іззовні, вони намагаються оцінити, зрозуміти, а громадські організації постійно знаходяться тут, і вони краще розуміють, що ж відбувається насправді і якою кампанія це є. Тому Комітет виборців України, знову ж таки, використовуючи всі ті наявні наші неможливості і аналітичні якісь центри створюємо і долучаємося до роботи аналітичних центрів. Намагаємося інформувати виборців про ті чи інші порушення, які трапляються під час виборчої кампанії. Звичайно, працюємо з кандидатами, тому що якщо не буде проводитись така робота, то і самі кандидати не до кінця будуть орієнтуватися, як же ж дійсно треба в кращих традиціях демократії проводити такі кампанії. І проводимо по мірі можливості навчання, так само членів дільничних виборчих комісій, спостерігачів, і власних, і тих, хто йде від кандидатів, тому що різниці насправді немає ніякої, як спостерігати з тим, аби дійсно процес відбувався прозоро і без порушень. От приблизно так.
А чи хочуть члени дільничих виборчих комісій вчитись?
Ви знаєте, непросте запитання. Чому? Тому що якщо працюють члени комісії, які відчувають, що є відповідальність громадянина, який працює на дільниці, то це добре. Такі люди приходять, як правило, на семінари, а вони є уважними, вони намагаються щось почерпнути. Мало того, вони зазвичай мають вже досвід попередній. А ті люди, які випадково потрапляють до дільничних виборчих комісій, з ними найважче. Це найважча категорія, вони і не відвідують особливо ці семінари, де в день виборів вони проявляють себе не з кращого боку, часто порушуючи закон, просто його не знаючи.
От, пане Михайле, ви сказали, що мета вашої громадської організації, зокрема, запобігати порушенням і вносити якісь вдосконалення в законодавство. Які механізми цього от маєте?
Ну, щодо першого запобігання порушень, Відзначу, що вперше, наприклад, виборче законодавство чітко вже регламентує статус громадських спостерігачів, бо раніше, скажімо так, і ми, і наші колеги з комітету виборців працювали в статусі журналістів. Всі розуміли, що ми є представниками громадських організацій, але змушені були представлятися як журналісти. Інакше доступу до виборчого процесу якби всіх етапів ми не мали. В цьому законі вже чітко регламентовано, що, власне, громадські організації, там є відповідний перелік вимог, не буду їх зараз наголошувати, але мають право спостерігати. В них права, можливості максимально наближені до спостерігачів, які представляють партії чи кандидатів. Якби це означає, що ми можемо на рівні, маємо певні законодавчо встановлені механізми реагувати на порушення. Тобто ми, по-перше, ми маємо право доступу до всіх виборчих етапів, засідання виборчих комісій, засідання органів влади, які відбуваються, власне, з виборчих тематик, будь-які зустрічі кандидатів і партій. Тобто все, що відбувається під час виборів, ми маємо можливість це відвідувати, збирати інформацію, аналізувати. Друге, ми маємо право в разі виявлення порушень фіксувати це в вигляді актів і звертатися, відповідно, потім, в залежності від того, який тип порушення, до відповідних органів, чи скаргою в виборчу комісію, чи з позовом в суд. Інша річ, що в дечому ми все ж таки обмежені, не на всіх ми можемо скаржитися, навіть якщо ми бачимо про порушення. Тому для цього паралельно ми використовуємо механізм донесення інформації до громадськості. Через наші веб-сайти, через наші новини, прес-релізи ми інформуємо громадськість, тобто наголошуємо, де є порушення, чому так не можна робити і, власне, так далі.
От, припустимо, ви протягом виборчої кампанії виявили певну кількість порушень, досить суттєвих порушень. Чи відреагує на це влада, чи є досвід попередніх кампаній і чи внесе зміни в законодавство?
Ну, ми будемо пробувати все робити, щоб законодавство було вдосконалене. Ну, це не залежить прямо пропорційно від кількості порушень, так? Щоб ми розуміли, дуже багато порушень, які зараз трапляються, це, власне, порушення, які використовуються за рахунок того, що законодавство має прогалину, тому що, щоб ви розуміли, ми користуємося не тільки законом про вибори, тому що це надто вузько. Ми також використовуємо в своїй діяльності кращі практики проведення виборчих кампаній, які визнані ОБСЄ і іншими міжнародними організаціями. Тобто, що це певні стандарти проведення виборів. Якщо сказано, що чиновник не може брати участь у виборчій кампанії і використовувати ресурс, то це означає, що він не може це робити. Хоча наш закон дозволяє в обідню перерву і після шостої робити чиновнику, що хочеш. Тобто, ну, є певна якась тут нелогічність, але тобто ми будемо напрацьовувати ці пропозиції, щоб такі норми також суперечливі були зняті в законодавстві подальшому.
Можливо, наш закон досконаліший, а не європейські норми.
Ну, практика показує, що так насправді не є.
Ви знаєте, насправді так вийшло, що от ми, мабуть, якийсь певний період часу працювали над подібними речами. І от усі ті новели, які вже війшли от кілька років, наприклад, той самий реєстр виборців, я знаю, громадські організації послідовно виступали за його створення. З самого початку, як ідея з'явилася, реєстр виборців є реєстр виборців, тому що кожного разу списки подавалися дуже неналежної якості, люди не могли себе віднайти. І я вважаю, що це було прямим наслідком того лобі, яке громадські організації організовували впродовж 10 більше років, тому що ідея така була. Далі мова йде зараз за лобіювання інтересів виборчого кодексу. Тобто, щоб насправді Україна отримала такий закон, який би по факту не змінювався кожну виборчу кампанію. А то так трапляється, що і закордонні спостерігачі, і нам самим тут кожного разу, та мова не навчанні, вчитися завжди не важко, а треба.
Кожного разу потрібно вчитися,
Але річ у тому, що тут лунають закиди, що наші, наприклад, політичні сили в такий спосіб використовують нечесну гру, підтасовуючи законодавство під якісь свої реалії, особливості цієї ситуації на цій кампанії.
адаптовуватися. Певну ситуацію.
І це, очевидно, негативно, оскільки країни розвинутої демократії, вони не змінюють своє виборче законодавство сотнями років, не побоюсь цього слова сказати. Тобто там є якісь моменти, пов'язані з технічними новинками, комп'ютеризацією, але загальні процедури, вони залишаються сталими. І від цього залежить, як політичні гравці планують своє майбутнє через 5-10 років. А це важливо, оскільки не було б настільки, можливо, політичних партій, які зареєстровані, не працюють, а так би ми вже бачили ті основні гравці, які вже з'явилися на політичному Олімпі, вони виборюють владу. І це нормально.
Щодо частих змін, то в політиків є аргумент, що вони шукають оптимальний варіант.
Ну, ви знаєте, ми вже зашукались.
От, ви сказали, що є можливості працювати в громадських організаціях, досить широкі, але чи є якісь перешкоди, які от на Волині, зокрема, заважають громадським активістам працювати?
Ви знаєте, я б сказав би, що є певні непорозуміння інколи трапляються. Вони більше виходять з того, що, можливо, десь органи виконавчої влади не до кінця розуміють місії громадських організацій, десь, можливо, політичні партії не дуже подобається їм критика чи окремим кандидатам з боку громадських організацій. Але повірте, як тільки з'являється якась інформація негативного плану, фактично всі вони реагують. Всі вони реагують, тому що не хочеться, аби ця інформація виходила назовні і вона створювала негативний імідж як виконавчій владі, так і тій чи іншій політичній партії, чи тому іншому кандидату-мажоритарнику. Тому цей механізм працює.
Щодо ваших спостережень, чи збільшується кількість порушень з наближенням дня виборів, і які от порушення ви би назвали такими найбільш резонансними, які у вас викликають найбільше застережень?
Ну, якщо говорити загалом по видах порушень, то, на жаль, власне, повернення до мажоритарної складової привело до того, що виборча кампанія є набагато бруднішою, якщо ми навіть беремо попередні виборчі кампанії національного рівня, президентські чи парламентські вибори. Тому що дуже суттєво зросла кількість власне чорного піару. Тобто це інформація, яка є недостовірна, брехлива, наклепницька, різного жанру, і кандидати один про одного про це пишуть, але, правда, ховаючись, відверто про це не говорять. Другий тип порушень, який дуже часто, це зловживання, власне, певним статусом чи можливостями чи органу влади, чи якоїсь посади. Тобто, коли підлеглі залучаються, чи певним чином є сприяння з представників органів влади одному кандидату і заважання, скажімо так, чи непомагання іншому кандидату. Далі, знову ж таки, є певна протидія, можливо, це менше видно, але знову ж таки, окремим кандидатам в агітації, в зустрічах з виборцями і так далі. Ну, на жаль, такі випадки фіксуються. З наближенням дня голосування з'являється більше інформації про, власне, підготовку нечесних методів боротьби в день голосування. На жаль, є такі на Волині, хоча я сподівався, що в Волині буде спокійно, але є такі методи. Вже люди, які займаються виборчим процесом, знають, що дільничні виборчі комісії, які створені дуже часто в незрозумілий спосіб, тому що таки це прогалина законодавства, яка заплутала всіх, в тому числі і членів комісії, які навіть не знають, як сформувалася ДВК. Зараз, якщо аналізувати персональні склади виборчої комісії, можна зрозуміти, що одна з партій контролює їх, це вже є перекос в сторону когось з суб'єктів виборчого процесу, і це вже створює сумніви в чесності і прозорості цього виборчого процесу і дня голосування.
Пане Юрію, ви вважаєте, яке порушення може вплинути безпосередньо на результат виборів, може бути критичним? Чи є в нас такі в області?
Ви знаєте, я би більше наголошував не на критичному порушенні, а на системному порушенні, тому що системне порушення, воно здатне призвести до викривлення волевиявлення громадян. І це, очевидно, є найбільша небезпека. Звичайно, системне порушення – це коли на громадян тиснуть, скажімо, самим брутальним способом, тобто змушують, примушують голосувати за ту чи іншу політичну силу або за того чи іншого кандидата. І, очевидно, якщо такі прояви трапляються десь у нас в районах, мають місце, а інколи люди за це жаліються, то тоді, звичайно, це є негативний бік нашої виборчої кампанії у цьому році. Коли ми говоримо про формування дільничних виборчих комісій, то хотілося б зауважити, що ті політичні партії, які голосували за цей закон, ви знаєте, складалося таке враження, що юристів там просто немає, або юристи неналежним чином виконували свої обов'язки, коли голосували за такий закон, за такий законопроект. На сьогоднішній день на Волині є дійсно реальна небезпека по формуванню дільничних виборчих комісій, фактично у всіх округах, коли Люди не можуть познаходити для кворуму членів комісії, ті члени комісії з'являються аморфними, з якимись неправильними телефонами, неправильними прізвищами. Тобто голова не хоче виконувати свої обов'язки, партії як осередку немає навіть кількох осередків, фактично вони, якщо зареєстровані, в області немає взагалі їхньої активної діяльності.
В області взагалі.
Тобто складається враження, що оці всі моменти, вони створені навмисно рік тому. А цього не розгледіли наші шановні народні депутати, які успішно проголосували і, радіючи компромісу цьому, подарували Україні такий закон. Відповідно, створюються комісії, і ви знаєте, єдина втіха – це, очевидно, що люди, більшість, які працюють, це ті люди, які працюють на виборах від виборів до виборів. Я маю на увазі на дільницях, в районах, по селах, тому що насправді в невеличких населених пунктах не так вже й багато людей, які би могли провести адекватно цю кампанію. Тому, звичайно, це є, от я вважаю, системні такі недоліки і в законодавстві, і, можливо, перекоси, які трапляються в силу нашого розвитку соціального. Адже ми знаємо, що політична складова, вона не просто так от формується в один день. Тобто це довгий тривалий період часу, коли, наприклад, хтось на когось в якийсь спосіб намагається вплинути, щоб змінити волевиявлення. І це, мабуть, очевидно, є певні недоліки і цієї кампанії, і попередніх кампаній.
Я пропоную з порушеннями зупинитися, тому що у нас зовсім мало часу. Наскільки наші громадські організації можуть бути незалежними, якщо, припустимо, громадська організація зарекомендувала себе добре протягом кількох виборчих кампаній, їй довіряють, як їй убезпечити себе від зовнішнього впливу, якщо можна коротко, бо в нас зовсім мало часу.
Ну, я скажу за громадянську мережу «Опора». Ну, по-перше, щоб їй довіряли, потрібно, справді, робота там постійна, системна. Друге, це відповідальність за інформацію, яка оприлюднюється, і достовірність цієї інформації. Ну і третє, це, мабуть, джерела інформації, щоб джерела, власне, фінансування такої громадської організації. Тобто ці джерела мають бути зрозумілі, доступні, бажано, щоб вони були різносторонніми. Тобто, ну, це залежить від кожного виду громадської організації, але тобто, власне, і це все в комплексі несе довіру чи недовіру до результатів діяльності.
От щодо комітету виборців.
Ви знаєте, Комітет виборців України в різні роки співпрацював дуже з багатьма структурами, які в той чи інший спосіб були задіяні в політиці. І це нарікання були з боку партій, як правило, провладних партій, яких комітет виборців мусив критикувати, оскільки відповідає зазвичай провладна партія, партія влади за виборчі процеси, які відбуваються в державі. І тому, звичайно, громадським організаціям на перший погляд доволі є складно здійснювати свою діяльність, але на сьогоднішній день я все-таки хотів би бути дещо оптимістом і сказав би, що все-таки є розуміння з боку і політичних партій, і окремих суб'єктів виборчого процесу по мажоритарних округах, які вважають, що все-таки певні методи, можливо, десь не так важко і уникнути, як той самий чорний піар, чи, скажімо, ті речі, які трапляються по підкупу виборців. Вони трапляються, повірте, і на Заході, і в країнах розвинутої демократії. Тому громадські організації прагнуть аналітикою, яка буде в більшості неупереджена, і буде важко, скажімо, коли ми говоримо про закон, дуже важко говорити про якусь заангажованість. Мова йде про те, що да, так.
Пане Юрію, я вам дякую.
Можна, Олег, ще одне слово?
У нас зовсім немає часу. Ми ще зустрінемось з вами в ефірі. Пропоную швиденько підбити підсумки нашого інтерактивного опитування. Нагадаю, що це не соціологічне дослідження, воно відображає думку лише частини нашої глядацької аудиторії. Отож, до нас зателефонували 64 глядачі, з них 24 вважають, що громадські організації суттєво впливають на виборчий процес в Україні. 20 глядачів кажуть, що частково, і 20 впевнені, що громадські організації не впливають на виборчий процес в Україні. Ми не маємо часу обговорювати результати нашого інтерактивного опитування. Я дякую нашим глядачам за увагу, дякую гостям, що прийшли до нас у студію. Залишайтеся з телеканалом «Нова Волинь». На все добре.
До побачення.